Протягом минулого тижня з сімнадцятого по двадцять третє серпня на території міста Новомосковська були скоєні грабіж. двадцять другого серпня о дев'ятнадцятій десять біля кафе «Бістро» по вулиці Сучкова невстановлений чоловік шляхом ривка з руки відкрито заволодів мобільним телефоном сорокасемирічного місцевого мешканця. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шостою частиною першою Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення свідків та очевидців події, затримання зловмисника і вилучення викраденого. двадцять вісім крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, дві з автомобілів, п'ять шахрайств, два з яких розкриті, п'ятнадцять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких шість розкриті, та інші, в тому числі факт незаконного обігу наркотиків. двадцять першого серпня на території металургійного технікума по вулиці Жовтневій був затриманий тридцятидворічний раніше судимий місцевий мешканець, у якого був виявлений та вилучений наркотичний засіб марихуана. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період, а саме чотири крадіжки, в тому числі дві мобільних телефонів, два шахрайства, чотири легких тілесних ушкодження. По Новомосковському району за цей період сталися грабіж. двадцятого серпня від сімдесятитрирічної мешканки селища Меліоративне надійшло повідомлення про те, що о дванадцятій тридцять, коли вона заходила до своєї квартири, за нею в квартиру забігли невідомі, які із застосуванням фізичної сили з кишені її одягу відкрито заволоділи її грошима в сумі три тисячі гривень, після чого втекли. За вчинення цього злочину по гарячих слідах були встановлені та затримані троє мешканців селища Меліоративне, двоє з яких неповнолітні. Частину викраденого, а саме вісімсот гривень, вилучено. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шостою частиною третьою Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. двадцять сім крадіжок, в тому числі одна мобільного телефона, чотири з автомобілів, одне шахрайство, яке розкрито, чотирнадцять умисних легких тілесних ушкоджень, з яких десять розкриті, та інші, в тому числі факт незаконного поводження зі зброєю. сімнадцятого серпня працівниками військової служби правопорядку на ка пе пе селища Черкаське був зупинений автомобіль «Нісан Альмера» під керуванням тридцятирічного мешканця міста Дніпропетровськ, в салоні якого були виявлені та вилучені частини малокаліберної гвинтівки. Вилучене направлено для дослідження в експертно-криміналістичний центр, відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України. Нагадуємо, що незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами тягне за собою кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Бережіть себе та своїх близьких.